Дуже дякую команді за проявлений характер. Дуже вдячний їм за те, що в меншості в другому таймі дійсно дуже важко було. Терпіли. І при рахунку 0-1, що все-таки грали до кінця і заслужили, це дуже важливе для нас очко. Також хочу сказати слова вдячності нашій активній групі вболівальників, які приїхали з Тернополя підтримати. Я думаю, що вони будуть повертатися з хорошими позитивними емоціями. Ті дві ігри, які залишилися, ми, як я сказав, що ми будемо до кінця все-таки віддаватися і віримо в те, що залишимося в першій лізі. Дуже цього хочемо. Місто Тернопіль заслуговує, Тернопільщина заслуговує грати в серйозний великий футбол. Все для цього робиться. І вірю в те, що два наступних матчі проведемо з таким же характером, з такою самовіддачею і доб'ємося того результату, який нам потрібен, позитивно.